Вітаю, шановні друзі, українцям за кордоном стане не солодко з новим міністром закордонних справ. Як ви знаєте, Дмитра Кулебу звільнили із посади міністра закордонних справ і на його місце назначили нову людину, його заступника Андрія Сибігу. Хто такий Андрій Сибіга? Працював довгий час в Міністерстві закордонних справ, але став відомим для українців за кордоном тим, що двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року підписав скандальний лист, яким заборонив закордонним консульським установам вчиняти будь-які консульські послуги та надавати документи чоловікам мобілізаційного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Даний лист тоді викликав масу незадоволень і фактично був протиправним листом. Але Андрій Сибіга після його призначення відразу підписав цей лист. Більше того, Андрій Сибіга один із тих, хто наближений до Єрмака, голови Офісу президента, мав досить скандальні ситуації з різними політиками з Угорщини, з Польщі, висловлювався він там дуже різко і критично. Тому побачимо, чим це закінчиться для українців, але людина, яка е, в перші ж дні свого призначення на посаду заступника міністра закордонних справ взяла, винесла лист, який являється антиконституційним, протиправним, друзі, не вважаю, що буде якимсь чином захищати права українців. Хоча, згідно Конституції, Україна повинна дбати про своїх громадян за кордоном. Тому побачимо, побачимо, що цей Андрій Сибіга із себе представляє, але думаю, друзі, що краще нам за кордоном з вами не стане. Тому ось така ситуація. З повагою, ваш адвокат Демченко.